Ольга Дядченко – студентка медичного інституту, яка вирішила стати амбасадором СумДУ. На дні відкритих дверей вона допомагає з вибором майбутнім здобувачам вищої освіти.
В моєму році такого не було. Спочатку це був карантин, було трошки важко, ми справлялися самі, шукали інформацію, але зараз є амбасадори, ми, приймальна комісія, яка надасть любу інформацію, яка їм, ну, їх цікавить.
День відкритих дверей поділили на дві частини. У перший день для школярів презентували два факультети – ІФСК і ТеСЕТ, а також Навчально-науковий інститут бізнесу, економіки та менеджменту.
В інформаційному просторі можна почути від кожного університету, що він є найкращий, що він є європейський, що він є супер, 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 супер. І я завжди кажу, це моя така щира, відверта і, знаєте, за багато років порада, яка себе оправдовує, обов'язково треба приходити, обов'язково треба знайомитися, обов'язково треба бути і знайомитись без, безпосередньо не із сайтом університету, а безпосередньо із його базою, з людьми, які працюють в університеті, щоб зрозуміти, чи дійсно це так.
Єлизавета та Анастасія – учениці дев'ятого класу. Вже зараз обирають, з чим прагнуть пов'язати своє життя.
Визначити майбутнє, подивитись, куди можна вступати, на які факультети, більше дізнатися.
В принципі, так, це дійсно круто. Тільки людей багато.
Кафедра журналістики презентує майбутнім медійникам нову освітню програму, за якою вже навчаються магістри.
Абсолютно новий і інший підхід, ніж було до цього. Це узагальнення навіть не стільки національного досвіду, скільки узагальнення світового досвіду підготовки журналістів. І найголовніше, навіщо потрібна журналістська освіта, щоб не бути тим, кого водять, правильно, а бути тим, хто вестиме.
Для всіх тих, хто прагне пов'язати життя з хімією, розгорнули експериментальну лабораторію.
Сьогодні майбутніх студентів ми е, дивували е, різними хімічними експериментами. У нас є така ялинка з різними колбами. І ми показували, ну, саму крас- красиву частину хімії.
Школярі говорять, цей захід є важливим, адже більшість ще не знають, куди та на яку спеціальність вступати.
На жаль, поки ні, але є деякі ідеї. Та, я думаю, воно мені дуже сильно допоможе в моєму виборі.
Ну, більше хочу дізнатися інформ... інформації про деякі факультети. Наприклад, мене цікавлять БІЕМ та ІФСК, філологія.
Просто цікаво побачити різні спеціальності, різні галузі, щоб зрозуміти, куди рухатись в майбутньому. І це добре, що зараз є такі можливості, бо зараз професій багато і складно щось конкретне обрати.
Школярам також продемонстрували, що університет постійно розвивається і тут навчають, враховуючи сучасні реалії та потреби. Ви можете відчути себе оператором дрону чи навіть опанувати торгівлю на криптобіржах.
Ми інтегруємо інноваційні предмети в наші спеціальності, щоб студенти відчували себе самостійними, щоб вони могли і почувати себе впевнено і на роботі, і самостійно бути Ну, стартап-проекти якісь організувати.
Майбутні студенти говорять, різноманіття спеціальностей у СумДУ приємно дивує, а побачене на власні очі допомагає обрати заклад, де здобуватимуть вищу освіту.
Дуже надихає ця атмосфера вчитися саме в Сумах, в СумДУ.
Новини С Т С.